Зображення будемо переглядати та правила безпечної поведінки влітку називати. Тож, грай тільки на дитячих майданчиках. Уникай ігор біля доріг, недобудов, гаражів та підвалів. Перш ніж зайти в воду, переконайся, що дорослі йдуть поруч з тобою. Грати з водою можна тільки біля берега. У спеку намагайся бути в тіні. Обов'язково одягай кепку або капелюх, пий багато води. Уникай перегрівання. Не варто дражнити тварин. Вони можуть вкусити або подряпати. Не варто чіпати і пробувати на смак незнайомі ягоди і рослини. Вони можуть бути отруйними. Уникай контакту з комахами та плазунами. Вони можуть вжалити та бути отруйними. Тож правила безпеки знайте та себе оберігайте.